Всім, всім, всім привіт, друзі! Давно не ждали мене, давно відео не знімав, знаю. І сьогодні я зніму відео. Так що сьогодні я вам би хотів би показати, як взламати ігру Supermarket Simulator. От може, хто спробував цю ігру взламувати з допомогою Cheat Engine. Ну, з помощью Cheat Engine не прикольно. І з помощью Artmoneo оці типу програмки їми невозможно взламати. Ну, можливо, їми взламати цю ігру. Ну, кроме Artmoneo 7. Ну, в принципі, супермаркет важко взламати. І сьогодні я вам покажу, як взламати Supermarket Simulator. Так, зараз показую вам. Треба увести. Ой. Вам треба увести отаку комбінацію. WinR. Вбиваємо WinR. Сейчас. Та подождіть, сейчас. Пишемо тут таку фразу, як в мене, AppData. Процент AppData процент. Тоді ок. У вас появляються скриті файли на вашому комп'ютері. Тоді нажимаємо AppData. Лока. Оце, короче, нажимаємо тоді. І ось, о, бачите, тут у нас написано Nocta Games. Нажимаємо Nocta Games. <clears throat> Supermarket Simulator. Відкриваємо це все і заходимо ось сюди. І тоді нажимаємо отаку комбінацію Стріл F. Y. А, блін, я нажав Win R. Та я забув, що там нажимати, вибачаюсь. Стріл F нажимаємо тоді тут. Стріл F. І тут пишемо у вибившої. Отут, короче, пишемо level. Тоді йдемо сюди. Отут у вас буде показуватися ваш level. Отут міняйте level, на який захочете. Допустим, я поставлю 99. Та давайте 95. Все, тоді ми виходимо, сохраняємо, відкривайте обязательно, кстати, с помощью блокнота. Тоді опять і нажимаємо опять стріл F. І пишемо вже тут Монеу. Монеу пишемо. І отут, короче, ваші гроші будуть. Гроші ставте собі, які захочете. Дивіться, в принципі, можна тут поставити, зараз покажу, скільки тут треба вам ставити, щоб вам хватило пройти чисто ігру і там зробити собі дуже крутий магазин.
Лям. 10 лямов, 100 мільйонів ставимо, короче. Тоді сохраняємо. І поздравляю, игра вже взломана. Сейчас покажу. Даже я впевнений в собі, що вона взломана. І ще я забув вам сказати, що я ще покажу, як взламати. Щас, подождіть, вийду на робочий екран. Та капець. І як взламати Cafe Owner Simulator. Ще покажу, як взламати. Так, короче. Тепер просто либо продовжити ігру, либо нову ігру. А, ні, продовжити ігру вам треба нажати. Тепер дивіться, скільки тут всього, короче. Зараз воно буде грузити. Там має бути кучу уровня у вас. І ще кучу опыта. Ну там скільки ви вже закинули, зразу кажу. Опыт не можна закидувати більше сотні, тому що ваша ігра почне жорстко лагати. І ще, а грошей не можна закидувати більше 100 мільйонів. Якщо ви там закинете, допустимо, 1 мільярд, так все, у вас тоді за ті гроші нічого не можна буде купляти, там ігра, короче, жорстко баганеться. І розказую причину, чому мене так довго не було в Ютубі. Розказую настоящу причину. Короче, я просто собі купив. Та я, конечно, вам розкажу в Телеграм. Вай. Я розкажу в телеграм-каналі, що я там собі купив. А хоча ні, не буду розказувати. Конечно, це ошибка природи. Кстати, друзі, будь ласка, подскажете там під якимось любим відео шортс, де можна писати коментарі, напишете, як оці типа штучки, всякі полички, оце переміщати холодильники, каси. Поможете, будь ласка. Я ж вам допоміг. І ось, як ви бачите, в мене 95 уровень і этот ровно 100 мільйонів грошей. Ну, тоді виходимо на робочий стол. Собственно, там. Так. Ну, короче, игру сейчас закрываем.
Так, все. І тепер я показую, як взламати Cafe Owner Simulator. Так же само вбиваємо сюди WinR просто на робочому столі. WinR, пишемо AppData. AppData. Local LOL, якось так називається. І десь тут, коротше, в цих файлах, кстати, можна взламати не тільки цю ж штуку. Коротше, от даже если хочете отут рийтесь. Ось, мой Summer Car можна. Ну, вообще, я вам показую ці файли, ось, допустим. Інтернет кафе Симулятор 2 можна. Контрабанд Поліц. Ну, головне, щоб у вас ці ігри скачані були. Грені даже тут есть. Ну, Zelling Drive. Це всі ігри, які в мене є на комп'ютері. Ось даже Schoolboy Runaway, Метель. Вообще, походу, в цьому файлі. А, нет, тут Java. Ну, Java то Minecraft. Ну, тут, короче, ковиряєтесь. Сейчас. Ось, о, кстати, цю ігру можна тут взламати. Кстати, дивіться наступну серію, я вам покажу, як взламати кафе. Ой, інтернет. Ща. Інтернет кафе Симулятор 2. Ну, тут, короче, шукаємо файл. Ось, о, Cafe Owner Simulator. Дальше заходимо в блокнот в оцей. А, ні. Короче, оці файли риємося, риємося. А ну подождіть. А, ось о, нажимаємо сюди. Тоді щас шукаємо нужне нам. А, ось о. Ось о вам нужний блокнот. Ми його відкриваємо. І ось, о, бачите, тут є отака у нас фраза. І ось о, тут у вас число. Закидаємо собі бабки з допомогою цього числа там. Ставте скільки захочете. І, в принципі, все. І воно там автоматично взламається. А якщо ви хочете побачити, як зламати любий сталкер, дивіться, в мене на каналі вже є відео. Кстати, хто хоче, щоб я знімав танки? Скажіть, будь ласка. Я можу знімати танки, кораблі, дальше ферму 25. Ні, вона дуже лагає в мене. Коротше. У мене там мод просто читерський.
Кстати, люди, ну, підписнички мої любі, я вам можу багато чого розказати, так що давайте, короче, то ви на мене підписочку, а я вам полезні штучки, добре? Ну, от, будь ласка, підпишіться. Окей? Ну, чому б не підписатись? Я вам дав дуже полезний совет, так що з вас підписочка. Ну, звісно, не думайте, що я вас заставляю, но підпишіться. Ну, якщо вам сподобалося це відео, так ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, а з вами був я, Захар. Всім до побачення, друзі.